Ось про це й поговоримо далі. З нами на зв'язку Катерина Черногоренко, заступниця міністра оборони України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації. Пані Катерино, доброго вечора вам.
Вітаємо.
Доброго вечора. Дякую за запрошення.
Дякуємо, що відгукнулися. І чи можемо поцікавитися вашими планами, якщо їх можна розкрити для нас і нашої аудиторії? Які завдання перед собою ставите? Скільки дронів плануєте залучити, створити за допомогою ось такої ініціативи? І для тих, хто хоче долучитися до цих тендерів, як довго триватимуть такі тендерні процедури?
По-перше, слід сказати, як ви правильно зазначили, що поточний тендер, який сьогодні оголосила Великобританія, включає можливість українським виробникам приймати участь у цьому тендері. Це дуже хороша новина, ми за неї дуже багато боролися, тому що ніхто краще, ніж українські виробники, не розуміють тактику застосування дронів, не розуміють, наскільки важлива ця технологічна перевага, наскільки важлива ця технологічна асиметрія для наших військових, тому що воювати мають дрони, а не люди. І Україна наразі отримала вже тисячі дронів від країн-партнерів. Очікується, що в рамках коаліції дронів, в рамках ось цього тендеру, який сьогодні був об'явлений, на наші спільні закупівлі акумульовано 50 мільйонів євро. Це близько 20-30 тисяч дронів, залежно від того, які компанії будуть заявлені, яким чином ми будемо досягати відбору саме тих характеристик, тих технологічних інноваційних характеристик, які потрібні нашим військовим. Пропозиції будуть прийматися до 14 жовтня, саме для, як теж було вже зазначено, для вдосконалених FPV-дронів, і до 11 листопада для дронів-перехоплювачів. Ви знаєте, що дрони-перехоплювачі є надважливими зараз як на лінії бойового зіткнення, так і для захисту нашої критичної інфраструктури, тому що це розвідники, які в режимі реального часу передають локації наших об'єктів критичної інфраструктури, тому збиття, знищення дронів-розвідників є надважливою задачею як для захисту цивільних, так і для захисту наших, звичайно, військових і для захисту їхніх позицій. Ці пропозиції, які будуть зібрані, будуть розглянуті країнами-членами коаліції, будуть прийматися рішення щодо того, яким чином здійснювати це закупівлі. Я ще раз наголошу, що це надважливо отримати такий швидкий спосіб прямих закупівель у наших виробників. І, користуючись такою нагодою, сьогодні у вас в ефірі звертаюся до всіх виробників безпілотних літальних апаратів такого типу. Обов'язково ми опублікуємо можливість і посилання, як податися, як подати документ, обов'язково прийняти участь і боротися за можливість постачати свої дрони нашим військовослужбовцям.
Пані Катерино, і ось просто зараз якийсь представник компанії-виробника робить телевізор гучніше, щоб, можливо, почути вимоги, які будуть висуватись до ось цієї компанії, яка зможе брати участь у тендері.
Наразі ми відштовхуємося від комплексної задачі. Ми прописали саме сценарій тактичного застосування вказаних типів безпілотних літальних апаратів, зібрали цю інформацію, ці дані від наших військовослужбовців і будемо оцінювати і можливість застосовувати в тих тактичних обставинах, і інноваційність рішень, і в рамках вже подання документів роз'яснимо нашим виробникам, що саме ми від них очікуємо.
Пані Катерино, знову ж таки, для тих людей, хто хоче долучитися до цієї ініціативи, важливо зрозуміти, за якими принципами будуть проводити оцінку тих дронів, які будуть створені, для того, щоб вони вписалися в ті рамки, які ви для них окреслите.
Це насправді дуже важливе запитання, і ми тут пропрацювали його таким чином, що дрони, які пройдуть в фінал відбору, будуть проходити обов'язкове тестування в Україні, щоб саме сили оборони оцінили їхню ефективність, щоб могли оцінити їх тактико-технічні характеристики і згодом оцінити ці характеристики саме на полі бою. Оцінку будуть проводити Міністерство оборони країн, які зробили фінансовий внесок в коаліцію дронів, але таким безпосередньою підставою для того, щоб відібрати або не відібрати виробника, будуть саме результати тестування в Україні. І це дуже важливо для нас, для Міністерства оборони, розуміння, що саме наші військові оцінюють, надають такий знак якості, тому що краще них ніхто не розуміється на цих інноваціях в наймасштабнішій війні сучасності.
Так, друзі, оперативна інформація. Є уточнення від повітряних сил. Пуск кабів зафіксований на Донеччині, пуск кабів на Сумщині. Просто зараз почали лунати сигнали повітряних тривог на Запоріжжі. Друзі, зважайте, будь ласка, на цю інформацію. Нагадаю, що в решті регіонів курсують безпілотні літальні апарати типу «Шахед». Зважайте ще раз на цю інформацію. Пані Катерино, не лише про FPV-дрони, так, в наших минулих ефірах ми з вами розмовляли на тему застосунків спеціалізованих, зокрема «Резерв плюс», зокрема «Армія плюс». Що стосується «Армії плюс», чи маєте інформацію, скільки там зараз користувачів, ну, чи користується попитом, якщо так можна сказати, застосунок?
Завжди з честю і радістю звітую про те, скільки користувачів вже в нашому єдиному застосунку для військових, їх вже 230 тисяч. Це, напевно, наймасштабніше і найшвидше масштабування впровадження такої системи в нашому війську, в нашій армії. Маємо вже більше 5 тисяч повністю оформлених електронних рапортів з моменту їх створення до моменту погодження і збереження в електронній системі. І вже маємо більше 750 військових частин, які запровадили Армію Плюс. Важлива цифра для нас – це саме вже підписані електронні рапорти. Ми завжди, у нас є така табличка, де ми фіксуємо деперсоналізовану інформацію про те, яке командування, який родвид робить це найшвидше. В нас є чемпіони цієї таблиці, і я ще раз звертаюся до командирів. Велика відповідальність і великі очікування особисто у мене від них, від того, наскільки вони піклуються про особовий склад, наскільки швидко впроваджують такі інструменти, залежить можливість економити час для виконання військових задач, а не для оформлення і заповнення паперів. Тому маємо на сьогодні такі цифри, постійно працюємо з Збройними силами і іншими силами оборони для того, щоб масштабувати цей продукт. Я дякую всім, хто користується. Ми зараз працюємо над тим, щоб мати нові модулі. Кінець вересня буде модуль онлайн-навчання. Ми дуже багато вкладаємо сил команди для того, щоб цей модуль скоріше запустився. Ми будемо мати такі самі перші підсказки для наших військових, щоб вони були ще більш ефективними. Ну і далі будемо рухатися до заявлених наших модулів. Але от перше і для мене особиста така велика задача, велика відповідальність – це запустити саме модуль онлайн-навчання, щоб наші військові були готові і могли швидко отримувати досвід, який здобутий на лінії бойового зіткнення.
Пані Катерина, в продовження от якраз в продовження теми диджиталізації, Резерв Плюс, ще ми знаємо, і Оберіг.
А що стосується резерву,
Можливо, у вас є саме по цим системам інформація щодо оновлення?
зараз Резерв Плюс – це за фактом точка входу для наших користувачів, для наших громадян і громадянок великого єдиного державного реєстру військовозобов'язаних. Аудиторія Резерв Плюс становить майже 3,5 мільйони осіб. Ми кажемо, що це 3 міста-мільйонника для такого застосунку, який існує за фактом декілька місяців. Це дуже-дуже потужний результат. Ми знаємо, що оновлення даних відбувалося саме через Резерв Плюс. Це був абсолютний чемпіон по точці входу по оновленням цих даних. Вже більше 5 мільйонів згенерованих електронних військово-облікових документів. І ми також будемо мати нові модулі. Буквально от зараз закінчуємо роботу над онлайн-рекрутингом і працюємо плідно з відстрочками, теж будуть скоро гарні новини.
Пані Катерино, дякуємо за те, що цієї пізні години ви долучилися до нас, розтлумачили, все пояснили.
Дякуємо.
Катерина Черногоренко, заступниця міністра оборони України з питань цифрового розвитку, цифрових трансформацій і цифровізації.